Tesla готується випробувати в США безпілотну вантажівку. Компанія Tesla розробляє далекомагістральну електричну вантажівку, яка може рухатися в колонах під керуванням автопілота. Представники компанії ведуть переговори про випробування новинки в пустелі штату Невада, запевняє агентство Reuters з посиланням на чиновників. За даними чиновників, презентація моделі очікується вже у вересні, і Ілон Маск спремиться скоріше перейти до реальних випробувань. Це необхідно для того, щоб Tesla виявилася в кращому становищі порівняно з Uber в сфері розвитку комерційного електротранспорту. Відзначається, що система автономного проходження автомобілів в групі розглядається компанією як перший етап на шляху створення повністю автономних вантажівок. Такими системами займається зараз не тільки Tesla, але й Volvo. Втім, жодна компанія ще не випробувала автономні вантажівки в штаті Невада. У Tesla сподіваються, що серійне виробництво такого транспортного засобу почнеться через 2 роки. У квітні 2017 року НВ повідомляло, що Ілон Маск анонсував створення електричної вантажівки Tesla. Маск подякував команді творців машини і пообіцяв представити електричну вантажівку вже восени 2017 року. Також Маск повідав, що в найближчі 1,5-2 роки на ринку з'явиться пікап від Tesla. За матеріалами сайту NewsGra.com.